Коротенький, але дуже важливий випуск, бо це буде стосуватися майже всіх. Як ви знаєте, в Україні запроваджено мораторій на підвищення комунальних тарифів, проте ціни на деякі тарифи все ж таки вони зростуть восени, не дивлячись на мораторій. У зв'язку із збільшенням цін на пальне суттєво зросте вартість вивезення твердих побутових відходів, про що повідомили у комунальному підприємстві «Київкомунсервіс». Комунальники наголошують, що в умовах критичного зростання цін на пальне майже на сімдесят п'ять відсотків підприємство змушене підвищити тарифи на вивіз сміття для населення. Тарифи на вивезення відходів залишаються одним із найнижчих і становлять менше, ніж один долар з одного споживача, тобто тридцять шість гривень одинадцять копійок. Після підвищення цін тариф зросте для однієї особи на десять гривень двадцять шість копійок, тобто з тридцяти шести до сорока шести гривень. Це з П Д В. А в повідомленні К М Д А йдеться, що це дозволить підприємству і надалі стабільно вивозити відходи, вчасно виплачувати заробітну плату персоналу та утримати кваліфікованих працівників, яких зараз дуже не вистачає. Тариф на вивіз сміття, він зросте і в інших містах. Тобто, ви як чули, так, мова йшла про Київ, але це буде стосуватися не тільки Києва. Наприклад, у Рівному з першого вересня на одну особу у багатоквартирному будинку потрібно буде заплатити двадцять вісім гривень сорок чотири копійки, а в будинках індивідуальної забудови це буде тридцять дві гривні дев'яносто одна копійка. Це означає, що ціна зросте на п'ятдесят відсотків порівняно з минулими місяцями. От і все. Тобто, наскільки я розумію, це вже все. Ланцюжок запущений, і це все піде вже по всій Україні. Тобто на це тариф підвищиться. До речі, щодо вивозу сміття, я не знаю, як там в інших містах, але я думаю, що таке не тільки в Бучі. Ось, наприклад, дуже багато людей, як ви знаєте, виїхало. Виїхало людей дуже багато з Бучі, і люди не жили і е, не користувалися, скажімо так, нічим, і в тому числі і не викидали мусор, так, сміття.
Але, не дивлячись на все, ось і ми в тому числі не користувалися не, нічим, ні газом, ні водою, нічим і не викидали сміття. Але нам прийшла просто о, отакезна платіжка за вивіз сміття. Тому а, я не розумію, а, чому не переглядається ось цей момент. Тому що так, дехто залишався і люди викидали сміття, але а, що стосується тих людей, які не користувалися, чому їм це все рахується? Ось чесно, я не розумію, чому не перерахували ось такі моменти. Тобто потрібно було якось визначати ці моменти. Але, як бачите, всім плювати на це, і людям просто потрібно буде за це все платити. Це ж стосується і а, то, а, тієї ж абонплати за доставку газу. Також люди не користувалися, але заплати. І, до речі, те ж саме і на воду. Бо вже, як ви знаєте, і, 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 і ця вже є. Я так собі рахую, що, мабуть, скоро а, на все буде доставка. Навіть якщо це не доставляється, але доставка все рівно буде за все. Ось такі новини. Пишіть, що відбувається в ваших містах, населених пунктах, селах і так далі, щоб ми взагалі розуміли, що відбувається і в кого, наскільки вже що зросло і за що ви платите, не платите зараз під час війни.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.